Російські війська знову намагаються оточити Покровськ, ключове місто на Донеччині. Інститут вивчення війни б'є на сполох. Збройні сили України стримують ворога, повірте, в надскладних умовах. Головнокомандувач Сирський доповідає про десятки атак щодня. Чи є реальна загроза втрати міста? Що відбувається на фронті? Які наслідки можуть бути, якщо Покровськ не втримаємо? Розберемо в цьому випуску, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, поставте вподобайку, не забудьте залишати свої коментарі, а ми одразу будемо починати, щоб часу не гаяти. Отже, мова про те, що Американський інститут вивчення війни виходить з новиною, публікує свій щоденний звіт, в рамках якого, ну, фактично, можу вам сказати, відбувається дискусія в соцмережах, тому що, за їхніми даними, нібито найближчими місяцями російська армія планує оточити Покровськ і обійти укріплену лінію З С У з заходу. Що це означає? Росіяни хочуть використати так званий виступ між Покровськом і Торецьком, щоб атакувати з північного сходу і півночі. Геолокаційні відео, опубліковані четвертого липня, показують, що ворог вже просунувся на північний схід від Покровська, захопивши села Коптєве і Шевченко Перше, а також дійшов до південно-східної частини околиці, навіть я б сказав, села Разіне. Так от, американські аналітики з Інституту вивчення війни зазначають, що російське командування планує або оточити Покровськ, або обійти наші укріплення в районі Константинівки. І для цього вони зосередили там, на цьому напрямку, сто десять тисяч своїх військ. Це найбільше угруповання з часів боїв за Авдіївку. Але чи вдасться їм це? Давайте подивимось, що відбувається насправді на фронті. Перш за все, треба сказати, що президент Зеленський ще шостого липня заслухав доповідь від головкома Сирського. І от, за його словами, Покровськ нині, ну, Покровський напрямок, найгарячіший. За добу тут відбувається шістдесят плюс атак ворога, і це третина усіх бойових зіткнень на фронті. Сирський доповів, що Збройні сили України стримують натиск, але ситуація залишається надскладною. За даними Генерального штабу Збройних сил України, шостого липня на фронті відбулось сто вісімдесят чотири бойових зіткнення, з них третина саме на Покровському напрямку. Росіяни атакують десятки населених пунктів, від Разіної, про яке я згадував, до Проміня, від Проміня до Котлиного, Новосергіївка, Миролюбівка, Удачне, Горіхове, їх багато насправді. Ворог застосовує все. Авіація, він скидає керовані авіабомби, він б'є артилерію, залучає тисячі дронів камікадзе за добу. Хоча насправді от пишуть про тисячі дронів камікадзе, ну, цифра величезна, погодьтесь, тисячі. Ем, не знаю, хто з експертів зараз нас дивиться, розкажіть, будь ласка, чи дійсно можуть там в рамках доби застосувати на одному напрямку понад тисячу дронів камікадзе? дев'яносто авіаударів, сто п'ятдесят чотири керовані авіабомби, шість тисяч сорок обстрілів, з них сто тридцять п'ять з реактивних систем залпового вогню. Це шалений тиск, друзі, але наші бійці тримаються. Збройні сили України відбили двадцять п'ять із тридцяти атак на Покровському напрямку станом на вечір п'ятого липня, сьогодні сьоме, ще п'ять боїв тривали, і це показує, наскільки запеклі бої йдуть фактично, буквально за кожен метр землі. Але що кажуть самі бійці? От е, військовий з позивним Мучной, ми часто його цитуємо в наших ефірах, він розповідає, що ворог атакує в районі Удачного, просуваючись вздовж залізниці на схід. За його словами, є загроза з півдня, де росіяни намагаються підійти до крайніх будинків села на посадках, по посадках. Значить, їхня мета яка? Вийти до залізничного вокзалу і охопити Удачне із заходу. Але наші дрони і піхота поки стримують ворога. Мучной також каже, що росіяни атакують в районі Звірового і Бельгійки, але здолати цей рубіж їм не вдається. Завдяки нашим дронам ворог не може дістатися до околиць Покровська. Водночас він закликає готувати оборону південної частини міста, бо є ризик, що росіяни спробують підібратися ближче. А інший військовий, мій товариш в минулому, ну в минулому, він в цивільному житті політолог Кирило Сазонов, він не на цьому напрямку, але він в курсі всієї ситуації. От він каже про те, що, послухайте, оточення Покровська триває вже півроку, але ворог не вистачає сил для наступу на усіх напрямках. Тобто їхні фланги слабі, каже Кирило, і вони ризикують втратити логістику. Сазонов підкреслює, що росіяни зосередили тисячу сто, е, вибачте, сто десять тисяч військ, але наші бійці дають відсіч. сто десять тисяч військ. Підкреслюю, таке востаннє було в рамках боїв за Авдіївку. Покровський напрямок, друзі, без перебільшення залишається епіцентром боїв. Росіяни атакують десятки населених пунктів, вони намагаються прорвати оборону Збройних сил, але наші хлопці стоять, вони тримають оборону. Наприклад, в районі Котлиного на південному заході ворог зазнає труднощів через активну роботу українських дронів. З кінця дві тисячі двадцять четвертого росіяни фактично топчуться на місці на півдні та південному заході Покровська. З кінця двадцять четвертого року. А ми зараз звертаємось до аналітики Інституту вивчення війни, який каже про те, що Покровськ от-от візьмуть в лещата. За даними ж того ж таки Інституту вивчення війни, ворог змінив тактику. Тобто замість е, буквально от лобових таких атак вони намагаються поступово охоплювати наші позиції, як це було в тому числі в Авдіївці або, наприклад, у Вугледарі. Але З С У адаптуються, наші бійці використовують дрони, артилерію, укріплення, щоб стримувати ворога. Є траса Покровськ-Константинівка, це ключова траса, ключова логістична артерія, я би навіть сказав. Її росіяни хочуть перерізати, це їхня мрія. Якщо це станеться, ну, постачання для З С У ускладниться. Але поки наші е, тримають трасу під контролем, за що їм величезний респект.
Чи є реальна загроза втрати Покровська? От на це питання складно відповісти однозначно, оскільки я не експерт. Але дивіться, ну, з одного боку ми сказали про те, що там росіяни зосередили сто десять тисяч своїх солдатів. Вони там просуваються на північний схід, захоплюючи села. Ми проговорили вже там Коптєве чи Шевченко Перше, але такими, такою ціною, яку уявити важко, там стільки трупів російських, що просто це, це все щось шалене, це щось неймовірне, друзі, я вам хочу сказати. І їхня мета, звичайно, оточити місто або там перерізати, як вже сказав, цю трасу, так, М тридцять, Покровськ-Константинівка. З іншого боку, е, слухайте, ну, З С У демонструють е, стійкість. І скільки вже росіяни хочуть захопити Покровськ? Ну, скільки це вже триває? Це триває вже не один, не два дні, навіть не місяці. Фактично, як ми розуміємо. Є військовий аналітик, пан Костянтин Машовець, я до нього часто прислуховуюся, от він каже, що росіяни діють тими ж підрозділами, які кинули на Покровськ ще в лютому-березні двадцять п'ятого року. Вони виснажені, їхні фланги слабкі. Той самий Кирило Сазонов, якого ми вже цитували, він також наголошує, що ворогу бракує ресурсів для наступу на усіх напрямках. Тож, хоча загроза і є, а вона реально є, вона не критична, якщо З С У продовжить ефективно працювати. Покровськ – це ж не нова ціль насправді. Я вже сказав про те, що вони намагаються захопити місто там з двадцять четвертого року. Але щоразу зазнають невдачі. Чому? Ну, тому що, по-перше, у нас дуже круті воїни З С У, наші укріплення, дрони, арта, все це робить просування ворога надзвичайно складним. Вони платять за це неймовірно високу ціну. Друге, це логістика росіян, вона також слабка. Їхні фланги вразливі, вони не можуть забезпечити швидке просування. Е, ну і, слухайте, давайте чесно скажемо, з політичної навіть точки зору, з точки зору, е, ну от, е, морально духу, чи що, напевно так. Покровськ – це, це символ стійкості. Наші бійці знають, що це ключовий пункт на Донеччині і б'ються за нього до останнього. Зараз ворог змінив тактику на повільне, типу повільне охоплення, але З С У адаптуються. Ми ж також не стоїмо на місці і тримаємо оборону. Що буде, якщо Покровськ, боронь Боже, таки впаде? По-перше, ну, звичайно, зрозуміло, це, це серйозний удар, тому що це важливий логістичний центр. Втрата міста може ускладнити для З С У постачання на Донеччині, особливо на трасі. Це може послабити наші позиції в районі Констахи, Константинівки, відкрити дорогу, відкрити шлях фактично до Дніпропетровської області, про що мріє ворог. І зараз вони вже там розповідають, що типу в Дніпропетровській області ведуться бої, нічого подібного там не відбувається. Ворог на околицях, але в Дніпропетровську області не зайшов. ДРГшки заходять, їх знищують і все.
Окрім цього, втрата, можлива втрата, так, сподіваємося, що цього ніколи не буде, втрата Покровська матиме психологічний ефект. Я вже сказав, що це місто – це символ опору, і його падіння може вплинути на моральний дух. І, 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 ну і, і тут далі що продовжувати? І так все зрозуміло. Тому, друзі, що ми маємо в сухому залишку, так би мовити? Покровський напрямок зараз – це одна з найгарячіших точок на фронті. Росіяни тиснуть, але З С У тримаються. Загроза оточення є, але наші бійці, дрони, арта, все це не дає ворогу реалізувати ці плани. Покровськ тримається, ми маємо триматися разом, допомагати нашим бійцям, це зробити менше паніки. Будь ласка, давайте не вірити усім аналітикам з різних інститутів вивчення війни, хоча, підкреслюю, ситуація надзвичайно складна. Але поки що, станом на зараз, про жодне оточення взагалі не йдеться. І я кажу це тому, що я спілкуюсь з бійцями, які знаходяться і на тому напрямку, і спілкуються зі своїми побратимами, тому точно знають ситуацію на е, місці. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і підписуйтесь, будь ласка, активніше. Ми додамо нових форматів на цей YouTube канал, можливо, більше контенту, ну, відеоконтенту буде на ньому. Неможливо, а точно буде, так? І, можливо, ще прямі ефіри зробимо. Також побачимо, сподобається вам це чи ні. Тому підпишіться, поставте лайк. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.